Палац спорту «Лав» нещодавно на кілька днів перетворився на тренувальну базу, де свою майстерність відточувала збірна команда України з регбі на візках. Неодноразові учасники міжнародних чемпіонатів в Італії, Німеччині та Польщі, раніше спортсмени тренувалися на паралімпійській базі в Євпаторії, але через останні події у Криму фактично лишилися без місця для зборів. Руку допомоги регбістам простягнули бердичівляни, громадська організація «Стимул», об'єднання «Самопоміч», Міжнародний благодійний фонд «Планета взаємодопомоги», місцева влада та благодійний фонд «Лав», завдяки якому спортсмени 3 дні відшліфовували свої уміння перед змаганнями у Польщі.
Надають нам можливість безкоштовно проводити, за що ми вдячні. Тут чудові умови, зробили доступ, зробили пандус, це все швидко зробили, щоб він був доступний для людей на візках. Остальне зал підходить для занять регбі на візках, чудово підходить і покриття, і освітлення, і все. І графік роботи також погодили, узгодили і пішли на всі наші прохання.
На местах, то есть в своих регионах, в своих городах у нас нету возможности тренироваться, поскольку этот вид спорта никак не финансируется и ну, атрибутика этого вида спорта стоит дорого, я имею в виду коляски. Благодаря добрым людям и вообще как бы поддержке, братству нашему, так сказать, выходим из положения, находим деньги на поездки, находим вот такие вот места. Еще раз спасибо Бердичеву, что предоставил это так хорошо. Недалеко мы живем, такой прекрасный еще раз зал.
Команда з регбі на візках існує вже 4 роки, об'єднує спортсменів з Білої Церкви, Запоріжжя, Рівного, Тернополя, Івано-Франківська тощо. Сама гра у виконанні людей з інвалідністю поєднує елементи баскетболу, волейболу та хокею. Для гри у неї потрібні спеціальні візки. Спорт, кажуть спортсмени, як ніщо інше загартовує волю, силу духу та прагнення до перемог, у першу чергу над самим собою. І що б не трапилось, людина не має права опускати рук, а якщо є бажання, то і можливості знайдуться. Тим паче, як переконалися регбісти, світ не без добрих людей.
После того, как мы увидели всю эту красоту, которую нам предоставили бердичевские власти, люди и как их, ну, волонтеры, и вообще инициаторы этого всего, очень хотелось бы, чтобы пошли нам навстречу и, ну, сделали здесь, если, ну, не сборочный центр, но какую-то хотя бы стартовую базу, чтобы мы могли отсюда ездить за границу. Потому что лучших условий и придумать нельзя. Поскольку и граница недалеко, и центр Украины, грубо говоря, всем удобно очень съезжаться сюда.
Зразу відгукнулися на це, предоставили спортивну залу для того, щоб вони могли потренуватись, показати бердичівлянам теж, що люди, які мають проблеми з здоров'ям, можуть жити повноцінним життям. Це люди-оптимісти, це люди дуже мужні, які навіть в такі ситуації вміють себе зайняти і показати іншим, що можна сьогодні зробити. І благодійний фонд, Анжеліка Вікторовна просила передати їм привітання і просила Ще підтвердити, що благодійний фонд завжди буде допомагати в таких ситуаціях. І, можливо, ми на майбутнє зробимо дещо, які тут ми зробимо перебудови для того, щоб покращити умови для таких людей, які мають обмежені можливості.
Надивившись на своїх колег, бердичівські візочники теж замислились над заняттями спортом, тож разом із своїми гостями маршем незалежного життя дістались від нещодавно відкритого центру на Рівних, що на Богунській, до площі Центральної. Одночасно, кажуть, перевірили місто на доступність для таких людей, як вони. Резюмують, що заїхати на візках вдалося не на всі тротуари, чого не скажеш про головний бердичівський майдан. Він насправді доступний для усіх. А прикладом цьому стали показові виступи за участю візочників та бажаючих городян. Спочатку усі зіграли у гру боча, а потім подивились на своєрідний слалом на інвалідних візках, провести який допоміг міський центр «Спорт для всіх».
Дает маневр. Чем быстрее выполняются маневры, тем ближе оказывается победа и шанс на победу.
Учасникам належало чим швидше подолати перешкоди, не втративши при цьому рівноваги. Не обійшлось і без падіння, правда, цілком спланованого. На такий крок візочники пішли для того, щоб розказати бердичівлянам, як правильно діяти у подібній ситуації.
Обычно люди не знают, как это правильно сделать. Но в первую очередь, что нужно сделать, это подойти и спросить человеку: «Молодой человек, вам нужна помощь?»
Да, если можно, пожалуйста, вдвоем. Если можно, пожалуйста, вдвоем возьмите за коляску спереди и за спинку. По бокам, по бокам. И одновременно поднимите на 3-4. 3-4.
Вот, это был один из способов, которых можно поднять коляску.
Это была такая показательное действительно выступление и победила дружба, безусловно, сотрудничество.
Змагання закінчилися, певно, кожен, хто був на них присутній, зробив для себе певні висновки. Глядачі подивувалися майстерності людей на візках.
Преодолевает все препятствия.
Ті, у свою чергу, відчули себе повноцінними та активними, довівши усім, що інвалідність – не привід відмовлятися від радощів життя.
Олег, Олег, участников сегодня праздника здорового образа жизни, активного образа жизни.